Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ваш рід хоче вам щось передати, щось дуже важливе, якусь інформацію, яку вам треба знати просто зараз. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисту консультацію онлайн у Телеграмі. Всіх обіймаю, давайте дивитись, що ваш рід вам говорить. Ну, ти наше дитяточко, ну, побачите, ти наша дитинка, ми всі на тебе дивимося, яка ти молодець. Он тобі хлопчика даємо якогось, мужчинку даруємо. Ти наша солоденька, ми за тебе всі переживаємо. Ну, що ти самому, в самом ділі, ну? Ну, що ти тут вже? Собі надумала, накрутила. Ну, дурний в тебе чоловік, чи був? Ну, тобі воїна даємо. Дівчатка, тут може людина бути, кажуть, якщо чоловік з поганими звичками, то він навіть може від них відмовитись заради вас. Він каже, рід, за тобою спостерігає чоловік, і не один. Ти наше сонечко. От ви завжди кудись йдете, бо щось робите, рід сидить такий, божечки, <laughs> куди це вона? Ну, я не можу без посмішки це розказувати, тому що ви кажете, та заспокойся, да мир буде, да помиритесь ви всі. Не бушуй. Хто вогняний, дівчатка, ну, я вам співчуваю, ви дуже будете емоційні просто. В тебе сили багато на все, щоб все здолати. Ти береш і починаєш воювати. Ні, от у вас гарний період іде, коли вам треба вивчити гарну фразу, будь ласка. Підняли очки в небо. Ну, будь ласочка, дайте мені то, то і то. І вам дадуть за колесом фортуни. Прийде до вас якийсь хлоп, або то ваш чоловік, змучений, з якимись проблемами. А ви щасливі будете, що він поруч. За правосуддям, за справедливістю. І знаєте, от і навіть подружитись. От е, тут кажуть, будуй е, з друзями стосунки, з тими людьми, хто для тебе дійсно друзі. Якщо ти дружиш з людиною, не з тими, з ким ти за, за одним столом сідаєш, не з тим, з ким в тебе, до кого тебе тягне, знаєте, бажання. Це за дияволом, це твоя залежність. І, дівчата, тут також уникайте залежностей. Від цього це відсікаєте людей, які не дружать з вами, які вас використовують. Тільки за свій стіл саджайте в свій дім, пускайте ваших друзів. Як це зрозуміти? Перевіркою. А як ще, мої хороші? Дякую.